Любви достойна мать і Camry два і п'ять. Друзі, зустрічайте, у нас Камрюшка на огляді дві тисячі сімнадцятого року на двигуні два і п'ять газ-бензин на автоматичній коробці передач з пробігом сто сорок три тисячі кілометрів. Такий чудовий перламутровий білий колір, маємо лінзовану оптику, омивачі фар, парктроніки триста шістдесят. Просто подивіться, які у нас стоять дев'ятнадцять дисочки, кастомні на Toyota з гарною гумою. Маємо ось такий перешитий салончик, дуже стильно виглядає. Це у нас шкіра по бокам і по центру алькантарка. Просто подивіться, який це шик. А сидіти як тут м'яко, ой, не повірите. Мультикермо шкіряне, на якому ми маємо управління, інформація на бортовому комп'ютері, також управління гучністю, управління дзвіночками і ще купа всього. Є у нас парктронічки, є у нас газик ось, омивачі фар, включення стабілізації, датчик світла, датчик дощу, мультимедієчка, можна підключити Bluetooth, можна підключити ауксик, є у нас навігація, двохзонний клімат-контроль, також підігрівчики сидінь, автоматик надійний, повсюди, бачите, у нас дерево лаковане, дуже класно виглядає. І зафікси, також підлокітничок теж перетягнутий з підстаканечками. Відчиняємо. Бачимо, стоїть у нас газовий балончик. Попри це все, у нас місця тут хоч відбавляй. Дуже-дуже багато. Залишаємо такий скрибочок. Під низом у нас є поличка, яку ми підіймаємо і бачимо там, що правильно, лежить у нас там запасочка, балончики, ключики, всякі різні домкратики, камерка заднього огляду. Ось така, от, бачите? Вмикаємо задню передачу, у нас все вмикається. Тож, друзі, якщо ви хочете придбати собі надійну, якісну Toyota Camry сімнадцятого року, звертайтесь до нас, до Автопоінта, приїжджайте. Вартість даного автомобіля становить сімнадцять тисяч сімсот доларів. Нагадаю, що у нас тут маленький пробіг сто сорок три тисячі і фактично ідеальний стан. Тому чекаємо всіх на Автопоінті, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.